Сміла – лідер по кількості дощу в Україні. Минулої доби через наш регіон пройшов хвильовий атмосферний фронт. Інтенсивними грозовими зливами, місцями із шквалистим посиленням вітру він відмітився лише на південному сході Черкащини, де відбулися вибухові процеси в атмосфері, пов'язані із інтенсивною конвекцією. Епіцентром негоди стала Смілянщина, де за три години випало сорок чотири міліметри дощу, а це сімдесят три відсотки місячної норми липня. Для кращого розуміння кількісної характеристики – це чотири відра води на один квадратний метр. За кількістю та інтенсивністю випадання це відповідає критерію небезпечного метеорологічного явища першого рівня небезпечності. Це перші ефективні дощі за два місяці посухи. Ступінь засвоєння такого дощу лише у межах тридцяти відсотків, решта йде на стік та випаровування. За прогнозом, у найближчі дві доби на фоні спекотної погоди існує значна ймовірність грозових зливових дощів. Температура вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, а вдень від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла.